Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Напередодні святвечора ми з вами приготуємо кутю за традиційним рецептом. Для початку нам потрібно відварити пшеницю. Для рецепту використовуємо очищене зерно пшениці. Далі нам потрібно його дуже гарно промити. Промите зерно викладаємо у каструлю. Тепер заливаємо пшеницю водою на три-чотири сантиметри поверх. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо до готовності пшениці. Підготуємо мак для куті. Для цього ми його промиваємо, далі викладаємо у каструльку і заливаємо кип'ятком, так, щоб він його покрив. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і, помішуючи, проварюємо до моменту, коли вода повністю випарується з маку. Коли вода повністю википіла з маку, вимикаємо вогонь. Нам потрібно перетерти до побіління і мак. Окремо підсмажуємо для куті горіхи. Я буду використовувати в рецепті волоський горіх та арахіс. Це вже за вашим смаком. Далі перетираємо горіх у крихту. Це ви можете зробити за допомогою блендера, м'ясорубки або ось такої ступки. Поки відварена пшениця ще тепла, до неї додаємо мед. Зробимо її солоденькою. Також можна додати цукор. Кількість меду або цукру вже регулюйте за своїм смаком. Перемішуємо, щоб мед рівномірно розподілився по пшениці. Далі викладаємо все те, що ми підготували. Це перетертий мак, запарену журавлину, запарені родзинки та перетерті смажені горіхи. Також кутю ми розбавляємо трішки кип'яченою водою або узваром. Густину також регулюйте за своїм смаком. Тепер все гарно перемішуємо. Кутя готова, можна подавати її до столу.
Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.